Привіт, подруга! Я хочу запросити тебе на прогулянку. Сьогодні ми не просто пройдемось з тобою по вулицям міста, по тим місцям, де ти зазвичай щодня прогулюєшся. Сьогодні ми пройдемось до особливого будинку, до дуже високого хмарочосу. Він є в твоєму місті, просто ти його не помічаєш. Тому що у тебе щодня безліч турбот, справ, ти відволікаєшся на побутові речі, у тебе щоразу є якісь незавершені дзвінки, розмови, зустрічі, і ти маєш все це тримати в голові, і тому у тебе просто не вистачало часу на те, щоби підняти голову вверх і помітити, що ти щодня проходиш повз величезний хмарочос. Він такий блискучий. Сонечко у гарну погоду віддзеркалює від його стін, і він такий дуже-дуже високий. Сьогодні ми пройдемось до нього. Ми вже, бачиш, дуже близько. Ми підходимо все ближче, і він стає просто гігантським. Ми разом з тобою підіймаємо вгору погляд, і фактично не видно краю і кінця цьому хмарочосу. Але ж там точно є велика оглядова площадка. І давай сьогодні ми туди піднімемось. Я беру тебе за руку, нам тепло разом. В ладонях стає ще тепліше. Ти відчуваєш? Відчуваєш, як я взяла тебе за руку і тобі тепло. З твоєї руки тепло і гармонійний спокій поступово доходить до твого локтя, далі до плеча і розповсюджується на все твоє тіло. Тобі так приємно, затишно і тепло, а найголовніше тобі спокійно. І я поруч.
Я веду тебе. Ми заходимо всередину і бачимо перед собою ліфт. І тобі в ньому теж подобається. Він освітлений, приємний. І він вже відкритий. Двері відкриті, ми підходимо ближче. Давай, я знаю, в тебе трошки зараз такий страх, тремтіння, бо попереду щось дуже важливе. І ти знаєш, що сьогодні наша прогулянка була не просто так. Ти знаєш, про що я хочу з тобою зараз поговорити, ти відчуваєш. Але почекай, ми піднімемось в наше особливе місце і тоді про все це поговоримо, або навіть не доведеться розмовляти, все і так стане зрозуміло. Ми заходимо у ліфт. Я натискаю кнопочку 100. І ми з тобою посміхаємось одне одному. Зараз вже немає дороги назад, двері закриваються і ми починаємо підійматись. Тобі потрошки закладають вуха від зміни тиску, ліфт мчить. Дуже легко, спокійно, але швиденько піднімаємося з тобою. І це таке відчуття, коли, знаєш, десь там в сонячному сплетінні у тебе ніби сила тяжіння змінює твій стан внутрішній, і ти відчуваєш, як ми все вище та вище. Ще трошечки. І ми побачимо дещо особливе. Ось відкриваються вже двері ліфту. Я знову йду перша і беру тебе з собою, бо ми тримаємось за руки, пам'ятаєш? І ось ми на найвищому поверсі хмарочосу, мимо якого ти проходиш щодня. Це твій хмарочос енергії, ресурсу і мрій. І це все в тебе є щодня. Але давай зараз подивимось, про що ти мрієш. Ще міцніше заплющ очі і давай зробимо декілька кроків. Ми зараз на великій оглядовій площадці.
На самій вершині твого хмарочосу. І ти бачиш горизонт. Який він красивий, цей вигляд з хмарочосу. Навколо все, про що ти мрієш. І ти бачиш це на горизонті. Ось до чого ти йдеш. Це відчуття, коли перед тобою відкритий весь світ. Відчуй цю вібрацію. Нас з тобою наповнює біле сяйво, світло десь із сонячного сплетіння. Це відчуття нарощувалося ще з моменту підйому в ліфті, а зараз воно просто розпирає зсередини. Це таке неймовірне відчуття безкрайності твоїх мрій, можливостей і ресурсу. Перед тобою відкритий увесь світ. Ти можеш дозволити собі мріяти про все, що завгодно. Навколо стільки всього. І це все для тебе. Мурашки по тілу. Це енергія. Ось воно, ти згадуєш, скільки всього, скільки можливостей навколо. Ними пора скористатись. Ось тут твій ресурс, в тому погляді, в безкраї можливості. Це все оточує тебе щодня. Просто треба було заглядати сюди частіше, підійматись на свій хмарочос мрій за ресурсом. Зараз я стою напроти тебе. Я дивлюсь тобі в очі. Уяви мене детально, як придивись до кожної зморщички. Я посміхаюсь тобі, придивись до блиску в очах, придивися до того погляду, який я зараз тобі дарую. Я хочу тобі дещо важливе сказати прямо зараз. Я беру тебе за другу руку. Ми міцно тримаємось. І це біле сяйво розповсюджується навколо від сонячного сплетіння у тебе і у мене, і навколо на весь світ. І я хочу сказати тобі надважливу річ.
У тебе є ресурс, у тебе є енергія. І почуй мене, у тебе є сила, щоб все навколо, весь світ став твоїм. Ти зможеш. Це твій момент сили. Це твоя підзарядка. Запам'ятай це відчуття, акумулюй його і бери його в повсякденне життя. Піднімайся разом зі мною частіше на цей хмарочос мрій. У тебе є всі можливості реалізувати всі свої мрії. Прямо зараз. Просто тут. Вже. Я зараз проведу тебе до ліфту. Я все ще тримаю тебе за одну руку. Я провожу тебе до ліфту. Зараз закриються двері, і він автоматично спустить тебе в твій день, в твій звичайний день. Будь ласка, частіше згадуй наш сьогоднішній підйом сьогодні. Енергійного тобі втілення твоїх безкраїх мрій. Розплющи очі.